Привіт! Я вас люблю. А ви знаєте, моя мама завжди каже, що моє волосся некрасиве. Ну, взагалі, каже, що рудий колір – це негарно. І з дитинства вона говорила мені, що волосся у мене не густе, тому не гарне і так далі. А як ви вважаєте, яке в мене волосся? Ну і не забувайте замовляти у мене реклами ваших сторінок, товарів, магазинів, також мотивації на кожен день, змотивую чудово. І вітання, вітання з будь-яким святом. Недорого. Виставляю в Тіктоці, в Інстаграмі, Фейсбуці і навіть Ютубі. Ну і приблизно так звучить вітання від Шоване. І мотивація. До тебе рідні світ пригорнуть, і світ чарівний перед тобою. Поглянь на небо синява з хмарками, неначе впала у озер тишу. Поглянь, земля взялася цвітом і травою. Впади на килим зелені її, занурся в спів пташок, а потім війди у світ кохання. Воно таке терпке, мов літній мед уста. Так хай же ця земля тобі дарує лише щастя квіт. Так хай же, алілуя, ця весна. Люби, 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 кохай, і у волоссі чарів цього сна злітай.